Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин, яким запам'ятався цей тиждень у Рівному та області, пригадуємо далі. Вічна пам'ять. Поштовий блок із такою назвою випустила Укрпошта двадцять дев'ятого серпня у День пам'яті захисників України. У Рівному провели спецпогашення марки у центрі міста поряд із портретами усіх загиблих на війні земляків. Детальніше дивіться у сюжеті.
П'ятий рік поспіль, двадцять дев'яте серпня, в Україні День пам'яті захисників, день вшанування героїв, які щодня виборюють свободу для своєї країни ціною власного життя. Спеціально до цієї дати Укрпошта випустила тематичний поштовий блок «Вічна пам'ять» з п'яти марок із благодійною складовою.
Тираж цієї марки п'ятсот тисяч екземплярів. До марки вводиться в обіг також конверт першого дня. Вартість однієї марки дванадцять гривень, плюс складова благодійна три гривні. Ці гроші з благодійної складової будуть направлені на допомогу сім'ям загиблих наших героїв. Рівненська дирекція отримала чотири тисячі сімсот п'ятдесят екземплярів, які будуть реалізовані в п'ятдесяти відділеннях нашої області.
Основою дизайну марки «Вічна пам'ять» стала картина українського художника Олега Шупляка «Журба», яку він написав ще у дві тисячі шістнадцятому році.
На картині зображено козака-бандуриста, який схилив голову на могилі свого побратима, а над ним вирій летять журавлі, немовби душі загиблих героїв. І зверху перетворюють стають до лав небесного війська, які будуть охороняти нас зверху.
У Рівному спецпогашення нового поштового блоку провели на центральному майдані міста поруч із портретами загиблих рівнян. Прийшли і рідні героїв. Працівниця Укрпошти Анна Мазур рік тому, у червні дві тисячі двадцять другого, втратила чоловіка. Без батька залишилась п'ятирічна донечка. Михайло Мазур до повномасштабного вторгнення працював викладачем у коледжі, загинув у боях за Лисичанськ.
Чоловік для мене все, так само, як і для моєї донечки. Він для нас завжди був опорою. Ну, ми за ним були справжні за міцною стіною, тому він і добровольцем пішов захищати нас. двадцять четвертого лютого він вже був біля військкомата. Е, першого березня його вже призвали, попав він в сто п'ятнадцяту бригаду, зразу гарячі точки, зразу Сєвєродонецьк, Лисичанськ, всі гарячі точки пройшли хлопці.
Марки від Укрпошти вже стали для українців символами шани та поваги, зазначив заступник голови Рівненської О Д А Ігор Тимошенко, у якого восени минулого року на Херсонщині загинув старший брат Андрій, для якого війна в Україні розпочалася ще у дві тисячі п'ятнадцятому.
Хвилююча, звичайно, звичайно, мить, і ми, ми завжди згадуємо, але тим не менш Е, Знаємо, що треба рухатись вперед, і хлопці наші віддали своє життя за, саме за те, щоб ми в кінці кінців добилися нашої перемоги і жили в мирній, незалежній, міцній Україні. І впевнений, що так, так воно і буде.
Символом Дня пам'яті захисників України є соняшник, тож після погашення блоку до портретів героїв присутні поклали саме цю квітку. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Реформування освіти та цілі на новий навчальний рік. На Рівненщині провели традиційний форум «Освіта Рівненщини. Філософія змін три нуль НУШ». Близько двох сотень освітян обговорювали зміни, які чекають на них та їх учнів у новому навчальному році. Детальніше про це дивіться далі. На Рівненщині освітяни обговорили перші результати реформи в початковій школі НУШ та як її розвивати далі, зважаючи на сучасні реалії України. В Острозькій академії зібралися вчителі, управлінці, представники профільного міністерства. В області навчання відбувалося у п'ятсот сорока п'яти закладах освіти, в яких працювали та навчалися і В П О.
Ми організували безперебійну роботу закладів освіти, де навчалося сто шістдесят вісім тисяч чотириста двадцять два учні. З них дві тисячі триста один учень опинилися на нашій території через війну. двадцять шість тисяч сто чотири випускники отримали документи.
Нинішня радниця та екс-міністерка освіти та науки України Лілія Гриневич зауважила, що реформа НУШ в початковій школі відбулася в повній мірі, чого не скажеш про базову, адже вона припала на час повномасштабної війни та відсутність субвенцій для обладнання класів, підготовки вчителів. Проте у новому навчальному році педагоги зустрінуться із ще більшими труднощами, адже не всі діти мали однакову доступність до навчання в цей час.
Навчальні втрати індивідуальні. Вони залежать від індивідуального досвіду дитини. І ми почнемо новий навчальний рік тим, що ми маємо продіагностувати ці втрати. Зокрема, на всеукраїнській школі онлайн вже поміщені діагностичні тести, які необхідно використати там, де це можливо, і зрозуміти, як далі працювати з дітьми.
Більшість освітян сходяться на тому, що реформа НУШ у початковій школі відбулася, але не вистачає інструментів, які надаватимуть більше прикладної моніторингової інформації.
Ми спільно з нашими партнерами із проекту Search розробили діагностичний інструментарій, яким може скористатися кожний вчитель. Цей інструмент дає можливість конкретному вчителеві з конкретним учнем проєктувати ем, індивідуальну освітню траєкторію. Тобто можна подивитися, де є просідання по конкретних темах.
Освітня реформа – це не тільки про нові підходи до навчання, автономію та право вибору, це і про провідні технології, говорять експерти. Адже із сучасними темпами їх розвитку вони не можуть оминути освіту, до прикладу, штучний інтелект, який з'явився у листопаді дві тисячі двадцять другого.
Ми на сьогодні маємо навчитися ними користуватися і допомогти нашим дітям робити висновки, Яким чином використовувати далі цю інформацію? Якщо я вас зараз попрошу, скільки з вас в вашій педагогічній діяльності використовує чат джі пі ті? Відсотків десять-п'ятнадцять. Тобто це те, куди ми маємо рухатися і зрозуміти, як нам подружитися і бути ще більш ефективними із тими умовами, в яких ми перебуваємо.
Та чи не найголовніше завдання, яке стоїть перед освітянами – створення безпечного освітнього середовища та розвиток національно-патріотичного виховання.
Стійкість – це те, що ми маємо з вами провести через весь освітній процес і показати нашим дітям, що вони діти-герої, що це діти унікальної нації, що це діти-переможці. І сьогодні ми не маємо права пропустити навіть один семестр, одну чверть освітнього процесу. Ми маємо дати їм розуміння, що дорослі піклуються про них, і у них буде освітнє і буде правильне дитинство.
Також говорили і про STEM-освіту, точніше про її інтеграцію в програму нової української школи, адже це те, без чого наразі важко уявити життя. І такі лабораторії або ж їх частини мають бути у сучасних закладах освіти.
STEM, STEAM, STREAM, між ними разом з новою українською школою стоїть знак дорівнює. Е, і відповідно це все про інтегровану освіту, і в тому числі освіту руками. Дуже добре, коли у нас є робототехніка в закладі освіти, вона доповнює сьогодні освітній процес. Дуже добре, що ми вчимося робити разом з дітьми, виготовляти дронів, вчимося ними керувати. Але кожна окрема ця складова не є новою українською школою, не є системою освіти. Вони доповнюють сучасну систему освіти і потребують інтеграції.
Такі освітні форуми вже стали традицією і проводяться в області щорічно. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. У Рівненському зоопарку організували екскурсію для військовослужбовців, які отримали поранення, захищаючи країну. Бійці нині проходять реабілітацію в обласному госпіталі ветеранів війни, і відвідини зоологічного парку для них є своєрідним психологічним розвантаженням. Емоції захисників під час спілкування з тваринами бачили наші журналісти.
Погодувати рибою пеліканів, подивитися на стрибки кумедних лемурів або потримати в руці справжніх черепах мали можливість військовослужбовці, які відновлюються після отриманих на війні поранень. У Рівненському зоопарку організували екскурсію для бійців. Такі відвідини – своєрідна психологічна реабілітація. Спілкуючись з тваринами, спостерігаючи за їхньою поведінкою, воїни хоча б на деякий час забувають про військові будні та лікування у госпіталі. Директор зоопарку Олег Павлюк пригадав, які враження залишилися у захисників після попереднього візиту.
Ви не повірите, у них очі світилися. Вони приїхали сюди з якимось таким виглядом людей е, непотрібних, забутих. Адже палата, уявляєте, да, стелі, стіни, а виходили звідси з очима, які світяться, і питали, коли наступного разу ви зможете ще організувати таку поїздку.
Військових привезли із Клеванського госпіталя ветеранів війни. Для цього управління транспорту виділило комунальний низькопідлоговий автобус, оснащений пандусом та всім необхідним для комфортного перевезення. Всього на екскурсію до зоопарку приїхали близько двох десятків поранених бійців.
Вони нас, наші герої, ми з ним зобов'язані завжди. І це наше зобов'язання їх так само максимально робити так, що вони були тут на всіх локаціях, які у нас є в місті, і будь-яка увага для них дуже важлива.
Однак головне – це емоції на обличчях захисників під час прогулянки зоопарком. Військові мали час, не поспішаючи, відвідати кожен вольєр та познайомитися з мешканцями тутешньої території. Олександр, до прикладу, хоч народився на Рівненщині, але в місцевому зоопарку ще не бував.
Ну, я так в цей зоопарк потрапив в перший раз. Мені дуже тут подобається. Тут багатько тварин. По настрою та все воно піднімає. Так як ми проходимо реабілітацію, то для нас дуже це чудово.
Такі безкоштовні екскурсії у Рівненському зоопарку організовують не лише для поранених військових, а й інших соціально вразливих груп населення. Крім цього, учасники бойових дій можуть відвідувати зоопарк безкоштовно, а для членів їх родин передбачені знижки. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Від релокації до масштабування на Рівненщині. У Гощі працює швейне підприємство з Харківської області, яке після початку повномасштабного вторгнення вимушене було зупинити роботу та рятувати життя працівників. За майже півтора роки діяльності в нашій області підприємство не тільки відновило виробничі потужності, а навіть дещо перепрофілювалося. Детальніше про те, як з рекламно-поліграфічної сфери перейшли до пошиття військової амуніції, дивіться у сюжеті.
Півтори тисячі одиниць на тиждень лише штанів для військових. Так працюють на швейному підприємстві «Алексія», що у Гощі на Рівненщині. Понад сорок співробітників шиють форму, наплічники, санітарні ноші для військовослужбовців. Хоча трохи більше року тому, до початку повномасштабного вторгнення, у Харкові працювали у схожій, але дещо іншій сфері.
Ми завжди спеціалізувалися на рекламній продукції. І це, в принципі, були корпоративні замовлення, але теж ми виробляли рюкзаки, <laughs> ми виробляли одяг. І тому нам було з одного боку не складно, тому що ми розумілися, що ми робимо, як воно має виглядати.
За місяць після релокації на Рівненщину у квітні дві тисячі двадцять другого почали шити одяг для військових, адже надходили звернення від волонтерів. І хоч створення військової форми та амуніції справа непроста та має безліч вимог, вирішили спробувати.
Це потребує теж певних навиків, певних умінь. І тому ми швидко досить перейшли. Я дуже пишаюсь своїми робітниками, своїм технологом, якого ми знайшли тут у Гощі. Вони дуже швидко перейшли на нові стандарти і дуже класно працюють. В нього інша конструкція, в нього дуже високі вимоги до прийомки, але ми це все дотримуємось цього і виробляємо за технічними умовами, які нам надає Міністерство оборони.
Згодом, як волонтерський проект, почали шити санітарні ноші, які безкоштовно передають на передову. А зовсім нещодавно спробували створювати рюкзаки, підсумки для гуманітарного розмінування та бойових медиків.
Ми е, зробили декілька зразків і передали на польові випробування. Ми тільки розробляємо цю продукцію. Рюкзаки для медиків – це теж постійна співпраця з медиками, це розглядання кращих натівських зразків, які коштують просто <laughs> я не знаю скільки грошей. І ми намагаємося взяти найкраще та й створити все ж таки своє і розвантажити, звичайно, спину. У нас спеціальний конструкторський відділ, який намагається все ж таки е, виробити науковий підхід для того, щоб перенести розвантаження з плечових суглобів на стегно.
Для розвитку підприємства власники можуть подавати заявки на різні грантові програми підтримки, а зважаючи на їх теперішній профіль, ще й на ті, які стосуються оборони. Одна з них – обласна.
Пропонуємо таким підприємствам, які працюють на оборонку, які працюють на зміцнення української держави, звертатись до обладміністрації за грантовою підтримкою. Це програма п'ять сім дев'ять, це є робота, власна справа. Також на рівні області ми запровадили грантову програму підтримки, і можна до триста п'ятдесят тисяч гривень отримати підтримку на інноваційне впровадження саме на підприємствах, які працюють в напрямку підтримки військово-промислового комплексу.
Нещодавно підприємство відновило роботу у Харкові, але не збираються припиняти діяльність і на Рівненщині, а навпаки планують збільшувати кількість швейних цехів в інших районах області. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівненщина долучилася до встановлення унікального національного кулінарного рекорду України – найбільша кількість автентичних страв української кухні. Кухарі з чотирьох регіонів – Києва, Дніпра, Рівного та Борислава, що на Львівщині, одночасно представили приготовану їжу та напої. Що готували в нашій області та яка загальна кількість страв рекорду, дізнавались наші журналісти.
Вергуни волинські, сальтисон, е, пиріжки з калиною, картопляний пиріг.
Керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова на Рівненщині фіксує одну із частин унікального кулінарного рекорду, який спільно встановлювали у чотирьох регіонах України. Кухарі з Рівного, Києва, Дніпра та Борислава, що на Львівщині, одночасно у різних локаціях представляли автентичні страви української кухні.
Таких проєктів у нас ще не було. Національний реєстр рекордів вперше отримав на реєстрацію рекорду проєкт, який узагальнює, я би сказала, збагачує гастрономічну історію України. Це настільки масштабний проєкт, що, ви знаєте, я думаю, що він стане традиційним.
І я думаю, що ми щороку будемо додавати все нові і нові міста для того, щоб показати, ну, неосяжну кількість різноманітних страв, які йдуть до нас з глибокої давнини. Нарахували двадцять п'ять автентичних страв старовинних рецептів. двадцять п'ять – це той внесок, який Рівне робить в загальну кількість.
На приготування такої кількості страв шеф-кухарю Юрію Рапштину знадобилась ніч, адже готував усе сам. Серед всього є навіть український борщ, але із притаманними заходу країни особливостями приготування.
Назва може бути ідентична, а технологія приготування відрізняється, тобто за своїм регіоном. На нашій західній Україні, на західній частині, борщ ми прийнято готувати, щоб він був такого насиченого яскравого бордового забарвлення. А от уже на сході його вже е, виварюють спеціально, щоб він був такого світлого, <laughs> світлого кольору. Що, тобто, що відноситься до, рів... до рівненської частини, сказати, ну, можна навіть не сказати, тому що назви йдуть ідентичні. А залежить це все від технології приготування.
До рекорду увійшли як всім відомі деруни, сирники, картопляний пиріг, так і не дуже знайомі як за назвою, так і за смаками вергуни, морквяна бабка та мніжки зі сметаною.
Це відварна картопля всередині з творогом, з яйцями і з борошном. Смажиться на великій кількості олії, як дріжджові пиріжки.
Найбільше, за що хвилювався кухар – пиріжки з калиною, адже це ягода, яка має дуже яскравий смак з гірчинкою.
Саме, що я хвилювався, це за пиріжки були з калиною. Що, тобто це було перший раз таке, що я стикався з начинка йшла з калини. За саму начинку. Що, тобто зробити все так, щоб воно відповідало було смаку і зовнішньому вигляду.
Загалом у рекорді найбільша кількість одночасно приготованих автентичних страв української кухні на чотирьох різних локаціях зафіксовано сто шістдесят чотири страви. До слова, категорія «Кулінарні рекорди» є найчисельнішою у Національному реєстрі рекордів України. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Українські веслувальники проявили волю до перемоги на чемпіонаті світу в Таїланді. Незадовго до фінішу на дистанції дві тисячі метрів човен наших спортсменів майже повністю затопило. Але це не зупинило українську команду. Веслувальники змогли у таких умовах фінішувати і зайняти почесне шосте місце. У складі збірної України були і спортсмени з Рівненщини. Які враження залишилися у них після цих змагань, дивіться у сюжеті.
По плечі у воді і під супровід оплесків глядачів та суперників фінішував український екіпаж на чемпіонаті світу з веслування на човнах «Дракон» у Таїланді. Незадовго до фінішу на дистанції дві тисячі метрів судно українців під час перегонів затопило від хвилі суперників. Однак синьо-жовті не здалися і останній відрізок долали фактично під водою. У підсумку наші стали шостими, але заслужили на овації. У складі української команди були й четверо веслувальників з Дубна – Віктор Недашковський, Володимир Сидорчук, Сергій Щур та Юрій Базак. Вони повернулися до рідного міста і так описують перипетії цих змагань.
Ми розуміли, що у нас дуже покликана, покладена велика відповідальність. Ми представляємо Україну.
Ми маємо показувати силу духу і незламність. Ну, приємно, що нас так підтримали, і це викликало такий резонанс, що ми таким чином е, привернули увагу до України, що показали насправді силу козацького духу.
Всі спортсмени в човні були налаштовані показати, що Україна ніколи не здасться. Як казали коментатори на телебаченні, що Україну ніщо не зупинить.
Дубенчанин Володимир Сидорчук веслуванням займається близько десяти років, зараз хлопцю двадцять п'ять. Пригадує, як прийшов у цей спорт і за допомогою старших колег, зокрема Віктора Недашковського, зміг стати своїм на веслувальній базі, поступово покращувати результати і дорости до рівня збірної України.
Своєю підтримкою сказав, що ти не бійся, ти починай, а там далі буде підтримка і будеш бачити, що тобі подобається. І дійсно мені сподобався цей вид. Я прийшов, бачу, як тут там люди тренуються, як тут вони от, дійсно готуються до змагання.
У місті Дубно вже тривалий час виховують сильних веслувальників. На місцевій базі пройшли підготовку десятки учасників українських та міжнародних змагань. Однак наявна тут інфраструктура з роками застаріла. Комунальну веслувальну станцію мали відремонтувати у рамках програми «Велике будівництво», однак через війну ці плани поставили на паузу. Утім, спортсмени сподіваються, що про них не забудуть і віддячать за успіхи на світовій першості.
Їй вже шістдесят років, і вона має такі багаторічні традиції. Дуже багато тут є і два учасника Олімпійських ігор, чемпіони світу і Європи, майстри спорту міжнародного класу, заслужені майстри спорту. І по ці, згідно цього рейтингу ми попали в цей проект «Велике будівництво», реконструкція спортивних об'єктів. Самі розумієте, що, що зупинило це все. Ну, будемо надіятися, що на цьому все не закінчиться і на майбутньому все-таки, як є такі великі спортивні заслуги, що вона підпаде під якусь певну реконструкцію.
Додамо, що українська дружина на чемпіонаті світу у Таїланді виступила на восьми дистанціях, фінішувавши у межах п'ятих-сьомих місць. З країн Європи українці єдині, хто пробився до фіналів. На цьому наші веслувальники зупинятися не збираються і вже готуються до майбутніх стартів. Микола Брижицький, випуск новин.
На Рівненщині відновили роботу підприємства, з продукції якого зводять житло. Після багатьох років простою у Гощі запустили цегельний завод. Приватний інвестор проводить реконструкцію та будівництво нових додаткових цехів, аби згодом виробляти кілька мільйонів цеглин на місяць. Детальніше про роботу заводу дивіться у сюжеті.
Від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч штук цегли на добу виробляють у Гощі на Рівненщині у кільцевій вугільній печі вісімнадцятого століття. Тривалий час підприємство не працювало. Два місяці тому після проведеної реконструкції приватна компанія частково запустила виробництво.
Ми зараз стажируємо, навчаємо людей, плануємо з першого Вересня до кінця місяця вже вийти на якусь повну потужність. Запущена стара кільцева піч, яка буде працювати з потужністю двадцять-двадцять п'ять тисяч в сутки цегли вигруженої. Тобто це орієнтовно там сімсот-вісімсот тисяч у місяць. Ну, фактично ця цегла буде йти на наші власні потреби. Фірма є забудовником.
Реконструкцію цехів заводу розпочали за кілька місяців до початку повномасштабного вторгнення. У лютому призупинили, а згодом продовжили, аби якнайшвидше запустити в роботу нову сучасну піч, яка дозволить в рази збільшити потужності.
На майбутнє будуємо панельну піч сто двадцять шість метрів, яка буде випускати цегли більше двох мільйонів в місяць. І різного виду цегли, різної продукції. Тобто це може бути блок два ен еф, два дванадцять, як його в народі, двойна цегла в народі називають. Пустотіла, полегшена, перегородочний блок. Там буде більш-менш все роботизовано, автомати садчиків, укладчиків, вигрузчиків.
Наразі цеглу використовують виключно для власних потреб, адже лише на побудову нової печі потрібно близько півмільйона цеглин. Згодом продукцію продаватимуть як на Рівненщині, так і у сусідніх областях, де немає виробництва цього будматеріалу.
Ринок будівельний на Рівненщині оживає і потреба в цеглі є. Інвестори з впевненістю відкривають цегельний завод і мають перспективу розвитку. Даний завод скористався програмою п'ять сім дев'ять і за ці кошти, виділені державою, куплено техніка, навантажувач, екскаватор, які працюють на об'єкті, і відчувається підтримка держави.
Наразі на підприємстві працює півсотні працівників. Після запуску додаткових цехів планують збільшити робочі місця ще настільки ж, окрім того, обговорюють варіанти можливості працевлаштування військовослужбовців.
Говоримо сьогодні з дирекцією заводу про те, що маємо створити спеціальні робочі місця для тих, хто повертається з пораненнями, ті, хто не не можуть виконувати стандартні задачі, щоб для них були створені такі спеціальні робочі місця.
Повністю завершити реконструкцію, добудувати цехи та вийти на нові потужності планують до наступної осені. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівненському міському пологовому будинку на світ з'явився малюк-богатир. Хлопчик з ростом шістдесят п'ять сантиметрів та вагою понад шість кілограмів народився у подружжя Ангеліни та Дмитра. Це найбільша новонароджена дитина, яка з'явилася на світ у Рівненському пологовому з моменту його заснування. Як почуваються мама та маленький Остап, розкажуть наші журналісти.
Малюк-богатир з'явився на світ у Рівненському міському пологовому будинку. Хлопчик з вагою шість тисяч триста тридцять грамів та зростом шістдесят п'ять сантиметрів народився у подружжя Ангеліни та Дмитра. Тато дитини – військовослужбовець Збройних сил України. Чоловіка досі переповнюють емоції. Каже, що разом з дружиною очікували, що народиться чималенький синочок, але не сподівалися, що аж настільки.
Шок був той, то що багато врачів прибігло, скільки все-таки ж він вага в нього. Положили на ваги, я думав, до п'яти кілограм буде.
Ну, сказали шість триста тридцять, то я шокірований був просто. Ну і я скажу, він мене на грудях півтори години пролежав, то дуже важко. От іменно піддержувати рукою, мене дуже рука устала.
Мама та немовля нині почуваються добре. Маленький Остап, так назвали хлопчика, з'явився на світ шляхом кесаревого розтину. У подружжя це друга дитина, старшому сину Богдану чотири роки. Ангеліна та Дмитро кажуть, що мріяли про ще одного синочка і попри війну, службу чоловіка у лавах Зе Ес У наважилися на вагітність.
Думки закрадалися спочатку такі, що чи, чи все буде добре, чи справимося, так як тато ж військовий. Я розуміла, що це ризик певний, але потім, коли вже дізналися, що все-таки є вагітність, ми розуміли, що це прекрасний стан і що все-таки ми його чекаємо, він довгоочікуваний у нас хлопчик, ще один.
Подружжя припускає, що на об'єми їхнього синочка вплинула спадковість. Дідусь Дмитра народився з вагою п'ять тисяч п'ятсот грамів, а самі батьки при народженні важили понад чотири кілограми. Поява на світ малюка-богатиря стала історичною і для Рівненського міського пологового будинку. Головна лікарка закладу Світлана Муравська каже, що це найбільша дитина серед майже сімдесяти тисяч, які народилися за тридцять два роки існування пологового будинку в обласному центрі.
Дитиночка понад шість кілограм народилась у нас вперше. Ми вважаємо на сьогоднішній день із того, що ми моніторимо, звісно, це ж наш фах, що дитинка понад шість кілограм в цьому році в Україні ще не народжувалась. Тому ми претендуємо так бути пологовим будинком, де в цьому році народилось найбільше дитятко.
Малятко, як і мама, повністю здорові, говорить педіатр-неонатолог Ірина Дика. Лікарка додає, що очікували на гігантський плід вагою п'ять з половиною кілограмів, але не думали, що на світ з'явиться хлопчик-рекордсмен. Статистично у світі народжується лише одна десята відсотка дітей, які важать понад шість кілограмів.
Закричало дитятко відразу, порозовів, поки донесли нам на реанімаційний столик, повні радості очі мами. Ну, хочу сказати, що дитинка перебуває з мамою на сьогоднішній день в палаті, смокче груди активно, вона абсолютно здорова, має певні всі свої фізіологічні рефлекси.
Батьки малюка пригадують, що на початку Великої війни Ангеліна із старшим сином думали переїхати до Польщі, але мама вирішила залишитися, щоб бути ближче до батька і жити разом у повноцінній сім'ї. Про народження третьої дитини Ангеліна та Дмитро поки не думають, хочуть приділити максимум любові та уваги двом синам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Наразі це вся інформація. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних і з вірою в перемогу зустрічаємо теплу осінь і продовжуємо підтримувати наших захисників. На все добре.